Мої вітання. Сьогодні почнемо з оголошення від наших військових. Прохання до нас із вами від бригади, які ми допомагали з вами неодноразово. Потрібна допомога людей, які нам колись допомагали з каністрами. Будемо дуже вдячні за пластикові каністри 20 літрів. І, звісно, вам за допомогу пластикові каністри 20 літрів. У кого є можливість, будь ласка, допоможіть нашим військовим. Як це зробити? На екрані зараз бачите номер телефону адміністратора. Пишемо Viber, WhatsApp, Telegram, будь-який месенджер, але не телефонуємо. Пишемо. Я хочу надіслати каністри або хочу допомогти військовим. І отримуєте адресу, за якою ви можете зробити цю гарну справу. Я вам заздалегідь вдячна, також вдячна за ваші донати. Ви молодці. А тепер до роботи. В НАТО попередили Польщу, що Рашка буде готова до війни з ЄС вже в 27-му році. Боже, коли вони вже будуть готові піти і убитися об стіну? Всі разом, дружненько. Значить так. А НАТО молодці. Ну, тобто, така робота не бий лежачого. Вони попередили. Рашка <clears throat> іде війною на ЄС. Прямо зараз дві європейські країни <clears throat> знаходяться такими собі троянськими конями серед інших країн. І ці дві країни домовляються або вже домовилися з рашистами, що будуть організовані якісь напади, теракти, перевороти, масові знищення людей. Причому не так, на перший погляд, руками рашистів, як оцих двох країн, які знаходяться в Європі. Нехір людству робити.
Поїхали далі. <clears throat> Русня травить жителів Запоріжжя з літаків. Є інформація, що у мешканців міста з'явилися алергічні реакції та нетипові симптоми дихальних шляхів. Це не тільки про Запоріжжя, дуже багато людей пише, що такі ситуації не рідкість з прифронтових зон і не тільки. Давайте так, застосування рашкою якоїсь хімічної, біологічної зброї проти нас із вами. Вже є зараження води, наступним буде зараження повітря або в процесі зараження повітря. На цьому вони не зупиняться. І будуть <clears throat> травити нас за допомогою масового виробництва того, що можна взяти в руки, і те, що потрібно кожному, коли він їде, або в дорозі, або в автомобілі. Що, вонючки в машину не покупають, чи що? Напишіть, будь ласка, хто що думає з цього приводу. Так, значить, Литва планує виділити до 30 мільйонів євро на закупівлю систем протиповітряної оборони «Петріот» для України. Литва закупає, передає нам, а ми ніде не пройобуємо, а користуємося системою ППО. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Так, Литва. Закуповує, да. Чи передає за якихось конкретних умов? І навіть не одну систему. Дякуємо. На цьому дякуємо. Китай запускає власну ініціативу штучного інтелекту. Значить, після презентації AI Action Plan від адміністрації Трампа Пекін оголосив про створення міжнародної організації з питань штучного інтелекту з офісом у Шанхаї.
Значить, штучний інтелект не має перетворитися на ексклюзивну гру для кількох країн і закликав до глобальної співпраці у сфері регулювання та розвитку технологій. Це до добра не доведе. Скільки раз я казала, в наші часи такої херні не було. Понапридумували. І що? Щасливіші від того стали? Ой. Так, Китай хоче якось так створити єдину рамку для управління ризиками штучного інтелекту. Спочатку так, штучний інтелект буде пахати на нас, а потім ми на нього. Таке собі рабство, знаєте, не за горами. Як людству вберегтися від штучного інтелекту? Дві функції. Функція перша – робити дітей максимально незалежними від штучного інтелекту. Як це і про ігри, це і про професії, це про все на світі. А друга історія, значить, спускати напругу з міст до пригородів, селищ, до обласних центрів. Тобто не місто, центр буде вселенної, а це дуже-дуже сильно урівняється. І це такий шанс на те, що наші діти будуть жити своє життя не в рабстві ні від кого. Тепер найближчі події щодо війни. Що нас з вами чекає?
Восьмий місяць, це якраз таки наступний місяць, якась велика, велика афера. Важлива зустріч. Але те, що ми з вами будемо бачити, то суцільний обман. Подивимось. Дякую.